Доброго здоров'я! Ви на каналі TopMax AVTO. Сьогодні поговоримо про доволі таки популярні українські акумулятори FORSE. Це такі жовтенькі. Це відео ми вже викладали раніше, де додатково описували історію виникнення акумулятора FORSE як бренда, та нас змусили те відео видалити, адже, на думку декого, історія, яку розповіли ми, спотворена. Тому нове відео, перероблене, не буде містити історичних відомостей. З іншого боку, кого цікавить, що там було з акумуляторами в минулому, адже набагато важливіше, що відбувається з акумуляторами зараз, а ще чого чекати в майбутньому. Якщо хтось не згоден з даним твердженням, пишіть в коментарях. Для тих, хто не розуміє, на що взагалі ми так чіпляємось за це відео, повідомляємо, що на нашому українському ринку акумуляторів у продажу ви можете зустріти аж три різновиди акумулятора FORSE. Виглядають вони дуже схоже, і на перший погляд неуважний покупець не відрізнить один акумулятор FORSE від іншого акумулятора FORSE. Додайте до цього ще зацікавлених продавців, які не факт, що скажуть вам правду. Скоріше вони будуть казати вам, що той акумулятор, який продають саме вони, однозначний оригінал, а всі інакші акумулятори FORSE – то підробки. Доброго дня, це магазин.
Вітаю. Так. Що вам сказати?
Я знайшов у вас на сайті акумулятор, жовтий такий, називається FORSE. 60-ка потрібна. Код товару називати?
О, зрозуміло. Ні, код не потрібен. На яку машину купляєте?
На Ланос.
Добре. Тоді вам потрібен з лівим плюсом. Як бажаєте оформити? Самі заберете, доставка чи, можливо, пересилка?
Почекайте, спершу я ще хотів дещо уточнити. Я бачив в інтернеті інші схожі акумулятори FORSE, але вони трохи відрізняються від того, який є у вас на сайті. В чому різниця?
Ви не перші, хто питає. Ми продаємо оригінальний акумулятор FORSE. І щоб полегшити вибір покупцям, виробник, як би це сказати, навіть доробив йому назву. Бачите, напис Original.
Ясно. А де виробляються акумулятори?
В Дніпрі, на заводі Іста.
А я от прямо зараз читаю в інтернеті, що інший акумулятор, ну такий самий FORSE, виробляють на заводі веста. І написано теж у Дніпрі. Це що, якась помилка?
Ні, не помилка. Але завод веста вже не виготовляє акумулятор FORSE. І доволі давно. Зараз один єдиний виробник – це завод іста. Саме вони виготовляють оригінальний акумулятор FORSE. Більше ніхто цей акумулятор не виробляє, можете повірити на слово. То будемо оформлювати замовлення?
Дякую, ще подумаю.
Такі розмови ще більше плутають покупців, і для того, щоб подолати цю плутанину, ми вирішили зробити таке відео. Отже, по факту маємо три зовсім різні за начинкою і за технологією акумулятори FORSE від трьох різних заводів-виробників. Тобто, щоб ви розуміли, і ми це підкреслюємо, всі три різновиди акумулятора FORSE – це фабричний продукт, їх не клепають в гаражі на колінці десь за рогом. Чому так сталося, що різні виробники виробляють один і той самий акумулятор? Принаймні, один і той самий акумулятор за назвою. Це складне питання, яке містить в собі багату хронологію, сповнену юридичних процесів між тими самими виробниками. Та хто з них в результаті правий, а хто ні, хай самі розбираються. Нам заборонили про це говорити. А от про що говорити не заборонено, так це про відмінності між цими самими акумуляторами FORSE. Тому далі ми навчимо вас відрізняти акумулятори FORSE за певними зовнішніми ознаками. Підемо по порядку в межах кожного виробника. Спочатку почнемо з акумулятора, який носить назву Force Original. Цей акумулятор виготовляють на заводі Іста. Назва виробника написана на верхній етикетці акумулятора, але не чекайте, що там ви знайдете конкретно слово Іста. Ні. Там буде написано DOS Енергоавтоматика, принаймні на момент зйомки цього відео. І якщо, так би мовити, погуглити, то ви легко з'ясуєте, що структура під назвою DOS Енергоавтоматика належить до лав корпорації Іста. Також можна попросити у продавця або пошукати в інтернеті сертифікат якості на акумулятор Force Original, де ви також побачите назву DOS Енергоавтоматика або ще інколи ПРАТ Іста Центр. Модельний ряд у акумуляторів Force Original дуже простий. По факту існує серія акумуляторів FORSE під назвою Original. В межах цієї серії випускають легкові і вантажні акумулятори. Також існує додаткова серія акумуляторів, які називаються Force Original Asia. Неважко здогадатися, що це акумулятори в азійському корпусі, але вони заслуговують окремої уваги, тому про них трохи пізніше. Серія звичайних акумуляторів Force Original має наступні характерні зовнішні ознаки. В модельному ряді на момент зйомки цього відео нема легкових акумуляторів з заниженою висотою корпусу в 175 мм. Всі легкові акумулятори Force Original мають стандартну висоту корпусу 190 мм. Захисні ковпачки на клемах відокремлені від ручки для переноски акумулятора. Легкові акумулятори Force Original мають індикатор заряду. Малюнок логотипу, а саме вертикальні полоси на етикетці скошені і обидві чорного кольору. Малюнок, який символізує гоночний прапор, розтягнутий на всю ліву частину етикетки.
Акумулятори Force Original поставляються в, так би мовити, голому вигляді, без транспортувального захисту на кшталт картонних коробок або плівки. Легкові акумулятори Force Original мають напівприхований доступ до електроліту. Захисна планка знаходиться під етикеткою, вона має прямокутну форму. Пробки у акумулятора Force Original звичайні чорні. На вантажних акумуляторах на момент зйомки цього відео на етикетці не вказаний виробник, що трохи дивно. Цікаво, що на українських акумуляторах Force Original від виробника Іста нема жодного українського слова, всі написи виключно англійською мовою. Якщо просканувати QR-код на верхній кришці акумулятора, відправляє на сайт виробника. Наостанок, як і обіцяли, декілька слів про серію акумуляторів Force Original Asia. Це не продукт українського заводу Іста, це продукт турецького виробника акумуляторів, який називається Yigit Akü. Зверху на акумуляторах біля дати чітко набита країна Туреччина. Із маркування самої дати на цих акумуляторах можна дійти висновку, що їх дійсно виготовляє Туреччина, адже таке саме маркування дати можна зустріти, наприклад, на турецьких акумуляторах Platin. Акумулятори Force Original Asia мають індикатор заряду, поставляються в плівці із додатковою кришкою. Це така кришка для складського зберігання, щоб можна було легко ставити один акумулятор на інший. На українському заводі Веста колись давно виготовляли акумулятори, які називались просто Force. Згодом ці акумулятори перейменували на Force Premium і створили додаткові серії Force Standard та Force EFB. Ще пізніше назву акумуляторів Force замінили на Racing Force. Тож на момент зйомки цього відео на заводі Веста виготовляють три серії акумуляторів: Racing Force Premium, які містять в модельному ряді акумулятори в звичайному корпусі, в азійському корпусі та вантажні. Racing Force Standard, які містять в модельному ряді на момент зйомки цього відео лише звичайні легкові акумулятори та вантажні. А також Racing Force EFB, які на момент зйомки цього відео в модельному ряді містять лише легкові акумулятори в звичайному та в азійському корпусах. Назву та логотип виробника можна легко знайти на верхній етикетці акумуляторів Racing Force, причому як на легкових, так і на вантажних акумуляторах на всіх серіях. Акумулятори Racing Force мають наступні характерні зовнішні ознаки. В модельному ряді присутні майже всі типорозміри акумуляторів, як з висотою 175 мм, так і зі стандартною висотою 190 мм. Акумулятори Racing Force не мають індикатора заряду. Серії Premium та Standard мають характерну будову ручки для переноски акумулятора. По факту ручка і захисні ковпачки для клем – це єдина конструкція.
А серія EFB в цьому плані відрізняється. Тут акумулятори мають відокремлені захисні ковпачки від ручки для переноски. Серія легкових акумуляторів Premium має напівприхований доступ до електроліту, але захисна планка має нерівну геометрію. Відкрити акумулятор легко, якщо піддіти захисну планку з боку на акумуляторі. Легкові акумулятори в серіях Стандарт та EFB також мають напівприхований доступ до електроліту, але захисна планка в обох випадках вже звичайна, прямокутна. Пробки на акумуляторах Racing Force звичайні чорні, але завжди є дві пробки червоного кольору з додатковою вентиляцією. Це стосується майже всіх акумуляторів Racing Force, окрім азійських та вантажних корпусів. Малюнок логотипу, конкретно вертикальні полоси, скошені та, окрім чорного кольору, мають другий яскравий колір. Кожен колір характеризує конкретну серію акумуляторів. Наприклад, Racing Force Premium – синя полоса, Racing Force Standard – зелена полоса, Racing Force EFB – блакитна полоса. Малюнок, який символізує гоночний прапор, сам по собі невеликого розміру і знаходиться в кінці назви акумулятора. Всі акумулятори Racing Force, окрім вантажних корпусів, поставляються в плівці. Акумулятори Racing Force в азійському корпусі також мають додаткову пінопластову прокладку під плівкою на верхній частині акумулятора. Це прокладка для складського зберігання, щоб можна було безпечно ставити один акумулятор на інший. З початком війни в нашій країні всі вантажні акумулятори Racing Force випускаються не в жовтих корпусах, а в чорних. На українському акумуляторі Racing Force від виробника Vesta із українських слів, якщо можна так виразитись, лише допуски і ГОСТи, які написані на верхній кришці акумулятора. Всі інші написи виключно англоязичні. На деяких моделях акумуляторів Racing Force збоку є додаткова наліпка з інформацією. Там все написано як треба, рідною мовою. Для своєї власної безпеки, щоб знову не видаляти відео, ми не можемо назвати третього виробника, який виготовляє ще один різновид акумуляторів FORSE. Все це тому, що існують певні юридичні моменти, які нас зв'язують. Основна причина полягає в тому, що виробник не побажав зазначати себе на самих акумуляторах з певних причин, тому відкрито назвавши його, з юридичної точки зору це буде наклеп. Та як не крути, третій різновид акумуляторів ви можете зустріти, і називається цей акумулятор просто FORSE. В модельному ряді на момент зйомки цього відео нема ніяких додаткових серій, лише стандартні легкові і вантажні акумулятори з голою назвою FORSE. Акумулятори FORSE від третього виробника мають наступні характерні зовнішні ознаки. Акумулятори FORSE мають окрему тоненьку ручку для переноски. Захисна кришка на клемах акумулятора суцільна і знімається окремо.
Легкові акумулятори FORSE від третього виробника мають напівприхований доступ до електроліту, але доступ цей розділений на дві секції. По факту це просто дві окремі захисні планки, які легко відкриваються підручними інструментами. Пробки в акумуляторі FORSE від третього виробника звичайні чорні. Акумулятор FORSE від третього виробника не має індикатора заряду. Сама назва FORSE на цьому акумуляторі, якщо придивитись, зроблена у вигляді англійської абревіатури, де під великими літерами, більш дрібними літерами написано продовження англійських слів. Малюнок логотипу, а саме чорні полоси, строго вертикальні, не скошені і обидві чорного кольору. Малюнок гоночного прапора невеликого розміру знаходиться праворуч в кінці назви акумулятора і виглядає не дуже яскраво. В модельному ряді акумуляторів FORSE від третього виробника є тільки стандартні легкові і вантажні акумулятори. Тобто в модельному ряді нема акумуляторів в азійському корпусі. Також в модельному ряді акумуляторів FORSE від третього виробника серед легкових акумуляторів є моделі з низькою висотою корпусу в 175 мм. Акумулятори FORSE від третього виробника поставляються в плівці. На цих акумуляторах всі написи на момент зйомки цього відео виключно мовою наших ворогів, жодного рідного слівця. На цьому інформація про візуальні відмінності акумуляторів FORSE вичерпана. Сподіваємось, що було корисно, і дякуємо всім за перегляд.